Справжня лірика просякнута східними прянощами та гуцульським колоритом. Івано-франківська поетеса Наталія Ткачик презентувала нову невеличку збірку своїх віршів. Під назвою Наскрізь авторка поєднала майже три десятки ліричних, романтичних та навіть глибоко філософських творів. Єдине, чого у книзі немає, це тема війни. Мовляв, і без того складні тексти здатні відчути не всі. Вони різні, і вони десь, напевно, що я так думаю, що вони нелегкі до читання. Тобто, хто шукає легкої лірики чи якогось світлого світлих текстів, то ну, мабуть, Будь-ці тексти не для них, тобто це така трошки залізобетонна поезія, яку люблю казати для себе. Написані спонтанно чи навпаки, виплакані довгими місяцями, вірші приймають до глибини душі. Принаймні в цьому переконує Богдан Ославський. місцевий бард встиг не лише прочитати сповнену метафорами лірику, але ще й дати їй музичне життя. Як вистріл контрольний, мусони, Мені здається, що там такі речі, про які би вартувало більше говорити. І мені здається, немає такого розголосу, який би міг бути. А вірші насправді дуже глибокі. Це такі тексти, про які насправді тяжко щось сказати. Тобто я не можу їх розібрати. Ну, я не можу їх проаналізувати, і це дуже добре. Наскрізь це вже друга збірка Наталії Ткачик, що підсумувала останні дев'ять років творчості. Своє перше поетичне видання під назвою Скалка в сонці кандидат філологічних наук презентували ще у 2005-му.